Ще трьох роки війни в Україні. Президент України Володимир Зеленський готовий продовжувати війну проти Росії ще два-три роки. Про це заявив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск в інтерв'ю The Sunday Times. Хоча Зеленський сподівається, що конфлікт не триватиме десять років, він чітко дає зрозуміти, що Україна готова до довгої та виснажливої боротьби. Водночас він висловив занепокоєння щодо наслідків для населення та економіки, якщо війна затягнеться на кілька років. Ця заява прозвучала в період, коли Україна стикається з серйозними фінансовими викликами. За даними іспанської газети El País, кошти Києва вистачить лише до кінця першого кварталу дві тисячі двадцять шостого року. Проєкт бюджету на наступний рік передбачає дефіцит понад п'ятдесят вісім відсотків, що підкреслює нагальну потребу в міжнародній підтримці. ЄС наразі обговорює різні варіанти фінансування, зокрема кредити, які можуть бути забезпечені замороженими російськими активами. Ці кошти, блокування яких оцінюється приблизно у двісті мільярдів євро, могли б допомогти Україні фінансувати оборону в найближчі роки. Туск також наголосив, що, хоча Росія перебуває під економічним тиском, вона й надалі має військову перевагу, оскільки готова до бою. Це чітко показує, що війна може тривати ще роки, а довгострокова міжнародна підтримка є критично важливою. До цього часу лідери держав та урядів ЄС досягли лише короткострокової угоди, яка фінансово підтримує Україну на два роки. Остаточне рішення щодо подальшої допомоги та розблокування заморожених російських коштів очікується на наступному саміті ЄС. Повідомлення Зеленського підкреслює реалії затяжного конфлікту, навіть за наявності міжнародної підтримки Україна готова до продовження інтенсивної боротьби. Наступні роки будуть вирішальними для того, як розвиватиметься війна військово, економічно та політично. Посилання на повну статтю доступне в описі відео. Більше новин та інформації, як завжди, на баджастими крапка нет.